Добрий день. Ламінат по підлозі старій. Вона вся горбата, вона вся крива. Є 1,5 сантиметра, може й 2 де було. Клей універсальний. Вон там упаковочка на низу. 30-й. ВСХ навіть, чи ВСК. Нормально, десь там тільки треба другий раз, бо зразу вроді гарно, а потім ось, де не гарно, де тонесечкий шар, то вилущується. А де грубше, нічого не лущиться, все нормально. Так що не придумуйте, дешевше клеєм, чим ОСБ, потім ще щось. Ну, ось стоїть. Кімнатку вже з одну зробив. Ну, я надіюся, що воно висохне, бо це другий поверх. Що не згниє підлога. От. А тут ось ще будуть десь сходи на перший поверх. Ну, і це треба сюди, навірно, шматочок я поставлю. Дубову таку зроблю чуть-чуть, щоб виглядала. Бо ламінат, я не думаю, що він з краю витримає. А це вимірав, як воно тут має бути. Тоже от косенько, 23, а тут 20. Тут 21, 21, 17. Ну, таке. От. Все, дякую за увагу. З вами був Wiktor Kowalb. Тренуйтеся і буде вам щастя. Удачі вам всім!